Вірити Богові на слово. Роздуми над Божим Словом на понеділок шостого звичайного тижня. Рік перший. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом. Чому фарисеї так часто сперечалися з Ісусом, а одночасно не слухали Його і не приймали Його слів? Метою цих запитань і сперечань було не пізнання правди, а радше бажання впіймати Ісуса на слові, випробувати Його і довести Його неправоту. Чому? Так буває з людиною, яка знає, що вона сама не права, а продовжує сперечатися, кричати і не хоче слухати жодних логічних доказів, аби лиш не визнати своєї помилки і безсилля. Якби вони врешті послухали Ісуса, їм би довелось визнати, що вони не знають і не розуміють багатьох речей. А це могло б підірвати їхній авторитет, значущість, навіть відносини з Богом. Вони вважали себе мудрими, але перед словами Ісуса їхня мудрість зникала, як роса на сонці, а слухати Його вони не хотіли. Просили знаку, бо вони гадали, що небесного знаку він не в змозі вчинити, говорить Теофілакт Болгарський. А хто потребує знаків? Запитує Йоанн Золотоустий. І сам же відповідає. Якого ж знаку просили вони з неба? Зупинки сонця, приборкання місяця, виклику грому, зміни повітря чи ще чогось подібного?
Якщо вони говорили про знаки, які були з часів фараона, то в ті часи треба було визволитися від ворога, тому знаки мали місце зі зрозумілих причин. Той же, хто прийшов до друзів, не потребує таких знаків, говорить Йоанн Золотоустий. Як часто я вірю Богові на слово? І чи взагалі я вірю Божим словам? Коли віритиму Йому, Він чинитиме знаки в моєму житті, дасть пізнати Його присутність, що Він поруч, що Він той, хто є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.